Наші мужні захисники і захисниці активно готуються до звільнення батьківщини від окупантів. Аби допомогти їм це зробити, партнери України надають Зе Ес У сотні одиниць різноманітної зброї та техніки. Одним з важливих елементів боротьби з окупантами є потужні бронеавтомобілі, які дозволяють підвищити мобільність і маневровість українських підрозділів. Про них, їх озброєння та характеристики ми і розкажемо вам у цьому відео. Бронеавтомобіль «Пантера». «Пантера» – це багатоцільовий бронеавтомобіль виробництва компанії Minerva Special Vehicles, який виробляється у різних модифікаціях в О А Е і Туреччині. П'ятидверний броньовик призначений для охорони кордону прикордонниками, а також для поліції. Також ці бронемашини можна застосовувати в обмежених військових операціях низької інтенсивності. «Пантера» побудовані на базі пікапа Toyota Land Cruiser сімдесят дев'ятої серії і оснащені чотирилітровим двигуном ві шість. Броня автомобіля може витримати обстріл зі штурмових гвинтівок і підрив двох ручних гранат одночасно. У перелік оснащення «Пантера» входить кулемет і камери, які покращують огляд, керувати ним можна дистанційно. За потреби на дах броньовика можна встановити легкий бойовий модуль. Офіційно про передачу цих бронеавтомобілів ніхто не заявляв, однак «Пантери» в піксельному камуфляжі були помічені в підрозділах Збройних сил України. Не виключено, що вони могли бути закуплені державою для потреб сил оборони. Бронеавтомобіль H M M W V. H M M W V – це американський армійський позашляховик, який стоїть на озброєнні в Збройних сил Сполучених Штатів Америки, а також у Збройних силах та поліції деяких інших країн. Бронеавтомобіль є високомобільним багатоцільовим транспортним засобом, який має високий рівень прохідності і придатний до транспортування повітряним шляхом і до десантування. H M M W V може долати броди завглибшки в півтора метра, його найбільш важлива електроніка має гідроізоляцію. Говорити про рівень бронювання й озброєння H M M W V було б некоректно, оскільки з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року було випущено близько двадцяти п'яти різних модифікацій таких автомобілів, кожна з яких має індивідуальне компонування та озброєння, починаючи від протитанкових комплексів і кулеметів і закінчуючи зенітно-ракетними комплексами протиповітряної оборони «Avenger», про які ми розповідали у відео про передані Україні засоби П П О. Також існують модифікації H M M W V з підсиленим бронюванням. Окрім цього, броньовані позашляховики використовують як основи для гаубиць і як захищені автомобілі швидкої допомоги. Ще до широкомасштабного вторгнення Україні було передано близько трьохсот п'ятдесяти автомобілів H M M W V. На початку широкомасштабної агресії Україна отримала ще тисячу двісті п'ятдесят таких бронемашин.
Бронеавтомобіль Oshkosh M A T V. Oshkosh – це американський тактичний бронеавтомобіль, який знаходиться на озброєнні США і ряду інших країн. Oshkosh має В-подібну форму днища, а в салоні встановлені спеціальні сидіння, конструкція яких забезпечує амортизацію і захищає екіпаж від вибухової хвилі. Екіпаж броньовика складається з п'ятьох осіб. Один з них – оператор зброї, розміщеної на даху бронемашини. Це може бути кулеметна турель, на якій встановлюється кулемет калібру сім цілих шістдесят два міліметра, сорокаміліметровий гранатомет або великокаліберний кулемет Браунінг М два калібру дванадцять і сім міліметра. Також Oshkosh може бути оснащений дистанційно керованим бойовим модулем. Максимальна швидкість бронеавтомобіля сто п'ять кілометрів на годину автотрасою. Офіційних повідомлень від США про можливу передачу цих авто Зе Ес У не було, однак Oshkosh були помічені в Україні. Їх точна кількість невідома. Бронеавтомобіль Gaia Amir. Gaia Amir – це багатоцільовий бронеавтомобіль із захистом від мін виробництва ізраїльської компанії Gaia Automotive Industries. Броньовик призначений для транспортування особового складу, евакуації поранених та доставки вантажів на передову. Також Gaia Amir можна використовувати для проведення розвідки. Gaia Amir побудований на шасі Ford еф п'ятсот п'ятдесят і має колісну базу чотири на чотири. Бронеавтомобіль вміщує до дванадцяти осіб і може мати повну масу до чотирнадцяти тонн. Бронювання автомобіля відповідає другому рівню Станаг і захищає проти стрілецької зброї та мін. На даху авто можливе встановлення бойового модуля з кулеметом. Максимальна швидкість Gaia Amir – сто двадцять два кілометри на годину. Офіційно про постачання до України цієї бронетехніки ізраїльського виробництва не повідомлялося. Ізраїль також заявляє, що не постачав нашій державі бронеавтомобілів Gaia Amir. Проте, як мінімум, дві такі броньовані машини були зафіксовані у складі Зе Ес У ще у дві тисячі двадцять другому році. Бронеавтомобіль BATT U M G. BATT U M G – це американський броньований автомобіль на базі шасі Ford чотири на чотири, який початково побудований на цивільній платформі, але потім мілітаризований до стандартів живучості в районах бойових дій та оснащений військовими системами спостереження та зв'язку. BATT U M G обладнаний системою протимінного захисту і посиленою конструкцією шасі для збереження характеристик в умовах збільшення ваги додаткової броні. Одна з переваг цієї техніки – це розповсюджене шасі Ford, яке спрощує організацію ремонту і заміну деталей у різних куточках світу. Максимальна потужність бронеавтомобіля BATT U M G – триста тридцять кінських сил, максимальна швидкість – сто кілометрів на годину. У ЗМІ можна зустріти інформацію про те, що неназвана східноєвропейська країна замовила у виробника сто бронеавтомобілів BATT U M G. Цілком вірогідно, що ця неназвана країна – це Україна, оскільки у складі Зе Ес У вже неодноразово були помічені бронеавтомобілі BATT U M G.
Бронеавтомобіль Iveco L M V. Iveco L M V – це армійський багатоцільовий броньований автомобіль італійського виробництва. Броньовик є багатоцільовим і дозволяє виконувати найрізноманітніші задачі – розвідку, пошук або евакуацію. Iveco L M V не лише добре захищений завдяки бронекапсулі, а й має добрі динамічні характеристики. Основним озброєнням Iveco L M V є великокаліберний кулемет М два Браунінг калібру дванадцять і сім міліметрів, який встановлюється на дистанційно керовану кулеметну установку, розміщену на даху броньовика. Керувати нею можна за допомогою двох джойстиків та монітора, на який виводиться зображення з відеокамери та інших оптичних приладів блоку, який розміщений на установці. Це дозволяє екіпажу знаходитись усередині корпусу і вести вогонь в умовах відносної безпеки. Максимальна швидкість броньовика сто тридцять кілометрів на годину, запас ходу шістсот кілометрів. За офіційними джерелами, у дві тисячі двадцять другому році Україні поставили чотирнадцять бронеавтомобілів Iveco L M V. Бронеавтомобіль Husky T S V. Husky T S V – це повнопривідний британський броньовик, розроблений на базі вантажної машини International X T. Концепт машини було презентовано у дві тисячі п'ятому році на Чиказькому автошоу. Husky є класичним бронеавтомобілем з колісною формулою чотири на чотири, головна задача якого – захищати особовий склад від легкої стрілецької зброї та мін. Броньовик здатен перевозити до п'яти осіб. Озброєння машини зазвичай складається з кулемета калібру дванадцять і сім міліметрів. Також є можливість встановлення автоматичного гранатомета. Хаскі випускається у трьох версіях: машини для патрулів, командно-штабні машини і санітарні автомобілі. Враховуючи вагу бронемашини, яка складає сім тонн, Хаскі оснащений шестилітровим двигуном Max Force, який забезпечує потужність у триста сорок кінських сил. Максимальна швидкість броньовика сто дванадцять кілометрів на годину. У складі Збройних сил України британські автомобілі були помічені ще влітку дві тисячі двадцять другого року. Однак точна кількість відправлених до України бронемашин «Хаскі» невідома. Бронеавтомобіль А М Зет «Dzik». Дзік – це багатоцільовий колісний бронетранспортер польського виробництва вагою у чотири з половиною тони. Броньовик призначений як для патрулювання, так і для наступальних дій, а також для використання різними миротворчими та поліцейськими силами. Броня машини посилена зварними сталевими пластинами і забезпечує захист від куль калібру сім шістдесят два міліметра. Також авто має куленепробивні вікна і проколозахисні шини. Салон бронеавтомобіля розрахований на перевезення шести військовослужбовців. У бічних дверях та задній частині кузова передбачені бійниці, а між сидіннями передбачено місце для боєприпасів та спорядження. Бронеавтомобіль оснащений стійкою для кулемета та димовими пусковими установками. Броньовики «Дзік» були передані Зе Ес У у дві тисячі двадцять другому році, проте їх точна кількість невідома.
Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про унікальні зразки зброї та техніки, які передали Україні наші союзники. Ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!